Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, чую.
Ну, зрозуміло, про що ми будемо говорити з самого початку. Ми бачимо те, що відбувається на півдні. Зрозуміло, що нам треба всім залишатися з тверезою головою, не лізти поперед, бат... поперед батька в пекло, я навіть не можу це вимовити. Ми бачили те, що відбувається, ну, ті новини, так? Були вибухи, вони були в Олешках двічі, вчора, потім щось вночі, були в Новій Каховці, база в Бериславі, повідомляється про Гаврилівку Бериславського району, про мости Антонівський, залізничний автомобільний, Новокаховський. Я це перелічую, ну, тому що це приємно перелічувати. Крім часу та натхнення, щоб це все робити, чи правильно я розумію, що це також означає, що у нас для цього з'явилися нові можливості? Як ви це оцінюєте?
Так, цілком. Це може бути або результат роботи нашої артилерії і авіації в тому числі, тому що там у нас ми досягли паритетності і наша авіація працює в небі в Херсонській області на, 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 на рівні з російською авіацією. Якщо на інших напрямках у них є перевага, то тут ні. Переваги у них жодної немає. Тому це може цілком могло бути, що і результат впливу наших вогневих засобів, що при першій же спробі атакувати ці позиції вони не витримали і просто побігли, залишивши, залишивши свою лінію оборони.
Ну от так, ви саме посилаєтеся на ту новину, яка з'явилася, мені здається, півтори години тому, про те, що е, такий сто дев'ятий полк Д Н Р е, відійшов від своїх позицій на Херсонщині. Ну і повідомляється також, що от російські десантники, що були їхньою підтримкою цього сто дев'ятого полку, е, що нібито вони втекли з полю бою. А от, ну і також е, говориться про те, що Збройні сили України прорвали першу лінію оборони під, під Херсоном. Ну і от тут знову повертаючись до того, що ми маємо бути, я маю на увазі нашу аудиторію, е, залишатися з холодною головою, е, там же три лінії оборони вони побудували. Чи нам відомо щось про це?
Так, цілком відомо. Ми знаємо, що там побудовано три лінії оборони. Я думаю, що вони дуже добре обладнані, враховуючи те, що десь місяця два по тому ми з вами бачили колони машин, які везли туди залізобетонні вироби в вигляді довготривалих вогневих точок. От, туди завозили ліс-кругляк, це обладнання позиції. Тому я думаю, що да. Але ми з вами також Два місяці по тому ми чули, що у нас були спроби вже проривати першу і другу лінію оборони. Так що для нас це не, не в перший раз. І е, я думаю, що на сьогоднішній день, якщо ми і прорвали, то там Збройні сили зможуть закріпитися і е, далі е, намагатися розвивати успіх.
От серед іншого я все хотів запитати, от те, що називають сто дев'ятий полк так званої Д Н Р, це насправді полк, тому що я намагався знайти якусь інформацію, знайшов тільки те, що була сто дев'ята стрілкова дивізія в С Р С Р, і подумав, що, мабуть, її назвали на цю честь, ну, тому що вони там люблять все радянське. Чи ви щось знаєте про це?
Е, дивіться, цей, цей полк зі складу першого армійського корпусу. От ті два армійські корпуси, які вони формували в Донецьку і Луганську, ну, насправді, розумієте, вони маніпулюють, а ми піддаємось цієї маніпуляції. Насправді, ми розуміємо, що ці два армійські корпуси входять в восьму загальну військову армію Південного воєнного округу Російської Федерації. Це Збройні сили Росії. Вони присягу дають, підписують контракт і дають присягу з Російською Федерацією, з їх Збройними силами. Тому це Росія так вперто намагається, що у них там якась армія є, якась адміністрація, якась інша. Тому, тому да. А так там корпуси ці були полкового і бригадного складу, дивізії там вони не формували. І на сьогоднішній день сказати, наскільки там він укомплектований, ну фактично неможливо, тому що даних таких деталізацій такої ми на сьогоднішній день не спостерігаємо.
Ну, якщо я не помиляюся, саме керівниця прес-центру е, Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк саме застерігала проти того, щоб ми, ну, аудиторія не поширювала цю інформацію, в тому сенсі, що е, коли ми говоримо про переміщення їхньої техніки, то вона казала, що, ну, дивіться, вони просто можуть перемістити її в інше селище, то здається, що її стало більше, ну, її стало більше саме в цьому селищі, а взагалі-то її залишилося стільки, скільки і було.
Стільки, скільки було, так, так, цілком, цілком зрозуміле і, і абсолютно вірне пояснення. Чому? Тому що ми треба, треба слідкувати за тими логістичними шляхами, по яких вона може пересуватися для, коли вона приходить з території Російської Федерації, або через наш український Крим, або через кордон, який вони перетинають, ну, там, на окупованій території. Ось так, тоді, да, тоді можна казати про те, що щось там збільшилось.
Ну, от повертаючись до тверезої голови, вже е, з'являлося таке повідомлення від одного з військових чиновників українських про те, що нібито почався наступ на Херсон. Далі цей військовий чиновник цей пост видалив. Чому не треба поспішати з такими заявами?
Ну, тому що ми не знаємо з вами задуму Генерального штабу. Може, це була розвідка, розвідка боєм, і вона виявилася такою успішною. Може, це була е, ситуативна така, е, ситуативна, е, ситуативний порив в плані, там, наша артилерія попрацювала, вони втекли. І наші, е, і наші хлопці скористалися цією нагодою і зайняли. Так що от в тому треба бути обережним. Треба дождатися, дочекатися офіційної інформації, тоді ми вже з вами будемо апелювати офіційними даними і е, тоді вже будемо розбирати по е, кісточках, е, як це було, е, хто наступав, куди наступав і, і коли наступав. Так що от в такому сенсі це абсолютно правильний крок, що дочекатися офіційного підтвердження. Я зараз подивився там е, стрічку новин, то скажу так, що у нас тільки ленивий ще не прокоментував цей наступ.
Ну, зрозуміло.
Деякі вже питають мене, деякі засоби масової інформації питають, а коли ми вже звільняємо Херсон? Скільки до Херсону кілометрів залишилось? Я говорю, люди, та схаменіться. Це тільки, ну, перше повідомлення, ще навіть не з офіційних джерел.
Ну, тут ви абсолютно праві, тому що, ну, просто всі ж нетерплячі, всі дуже збуджені тим, що відбувається.
Так, всі хочуть перемоги сьогодні і зараз. Так, я розумію.
Ну, так, так, так. Ну, та ні, ну ми всі такі, так, це зрозуміло.
Сам так хочу.
Е, але, знаєте, ну те, що відбувається зараз на півдні, е, як мінімум ця активність, яку ми можемо побачити, і ті е, бавовни, так, які були на різних ділянках, вони пояснюють новину, яка з'явилася вчора. Вона мені здалася дивною. Це от саме повідомлялося про те, що президент України Володимир Зеленський провів секретну нараду з українськими силовиками. І я ще думав, а навіщо про це повідомляють, якщо вона була секретна, і там, що там керівники Зе Ес У, розвідки Міноборони, Ем Ве Ес, Ес Бе У і так далі. Вас здивувала така новина, от коли ви її побачили?
Е, ні, така новина мене не здивувала. Е, справа в тому, що в, в воєнний період це цілком, ну, природньо для того, що президент збирає, ну, по-перше, час і місце, місце зрозуміло, а час тут ніхто сьогодні не рахується з часом, тому що є оперативна необхідність чи, чи воєнна необхідність, тому можуть збиратися і вночі, і вранці, і вдень, коли, коли треба, тоді збирається. От. А те, що, те, що президент проводить такі наради, засідання ставки, наради з силовиками, це абсолютно природньо в воєнний час, тому абсолютно не здивувало. А що стосується...
Зрозумів. Ну, знаєте, що вона секретна і повідомляється, дивіться, провели секретну нараду.
Ну, то, що, знаєте, як у нас а, мож, могли написати секретно для того, щоб не, не е, Вибачте, могли написати секретно, ну, зв'язок тут трошки, що не могли, для того, щоб не повідомляти зміст або цієї наради, або питання, які на неї висвітлювалися.
Не повідомляти деталі?
Це перше, а друге, ну ми ж знаємо, як працює наша преса, ну, як будь-яка преса в світі. Чим гарячіша новина, тим краще. Тому, а слово «секретна нарада», ну, придає такого, я би сказав, шарму, таємничості для самої цієї наради.
Ну, це правда. Давайте тоді далі поговоримо все-таки про цей третій армійський корпус. Так, ну, з'явилося, як це, підтвердження того, що насправді Росія перекидає цей третій армійський корпус з Муліно Нижегородської області, що він має прибути в Ростовську область. Як ми маємо оцінювати загрозу з цього боку? Як би ви її оцінили?
Я скажу так, що це буде для нас проблема, але не, не, не критична проблема. Справа в тому, що на сьогоднішній день є відомості, що корпус не сформований не остаточно, і судячи там десь близько десяти тисяч, планувалося п'ятнадцять. І е, якщо вони почали його перекидання, значить вони його перекидають по частинах. По мірі готовності частини з, і, зі складу корпусу вони їх почали перекидувати сюди. Це говорить про перше, що у них дуже, дуже погана ситуація на фронті, їм вкрай потрібні резерви, і тому вони їх перекидають. Але куди вони будуть перекидати, оце, е, оце велике питання.
Ну, от, дійсно, є різні думки щодо цього. Ну, з одного боку кажуть про те, що, можливо, це може бути схід, так, інша думка, що, можливо, вони відправлять оці частини, підрозділи, так, на південь. Як ви вважаєте, що, що є більш ймовірним?
Я думаю, для них було б е, тут дві, е, два напрямки, які я бачу, які б вони хотіли сьогодні вкрай підсилити. Перше, це Донецький напрямок, і, скоріш за все, туди корпус і піде. Для того, щоб виконати е, політичні завдання, які Путін особисто поставив е, стосовно захоплення Донецької області. І другий е, варіант, куди вони могли б його е, відправити, це на, на південь України, для того, щоб підсилити те угруповання, яке сьогодні заперто на правому березі. Але е, там ситуація, ну я не знаю, розуміють вони ситуацію чи не розуміють, але на сьогоднішній день вони важку техніку і озброєння через Дніпро не переправлять. І е, тому, на мій погляд, з точки зору військової, безглуздо туди відправляти на посилення е, цього угруповання військ. Ну, судячи з тої ситуації, яка розвивається сьогодні у Кремлі, І якщо правда те, що Путін особисто, поки що особисто керує цією операцією, в чому я дуже сильно сумніваюсь, все одно він призначить якогось генерала чи там військового, який буде його транслювати і буде через нього транслювати свої завдання. Ну, в будь-якому разі ситуація там на сьогоднішній день непередбачувальна. Що, що може, які розпорядження віддає Путін і на, на чому він робить основний упор в ці, в цій ситуації, яка складається на, на фронті.
Ну, от знаєте, ми ж говоримо також про те, що цей третій армійський корпус, що він а, складається з добровольців, ну, тобто більшу частину складають саме добровольці, це там дуже різні люди. А, серед іншого, от так-так.
Ні. Чому добровольці? Я, я нагадаю, що була інформація навпаки, що вони хочуть зробити його для того, щоб він був найбільш боєздатний, вони хочуть його укомплектувати, збиралися його укомплектовувати в основному найманцям. Тому що на сьогоднішній день вони прийшли до висновку і вони розуміють, що сама мотивована піхота – це найманці, яким треба платити дуже багато грошей, тоді вони воюють. Вся решта піхоти,
Я думаю, що вони так і називають, вибачте, що перебиваю, вони так і називають, ну, типу, добровольці, зрозуміло, що вони там отримують скільки там е, на їхні гроші, щось там триста тисяч чи двісті тисяч цих рублів.
ну, максимально триста шістдесят була цифра, да, але там залежить від е, національності. У них ще, ще є і градація за національним е, признаком.
Ага. Ну от е, я ще що хочу вас запитати щодо цих найманців чи добровольців, яких називають росіяни. Е, є таке російське видання «Верстка» незалежне, так, вони серед іншого поспілкувалися з жителями цього Муліно в Нижегородській області, ну, щоб дізнатися, яка, скажімо так, атмосфера там, е, коли оці військові туди потрапляють. І от, е, ну, там багато всього, і те, що, наприклад, жителі Муліно вимагають, щоб їм повернули їхні крадені сумки та документи. Е, інші кажуть, що видно, що це люди, що, що вже спилися, ну, тобто є і такі персонажі. Хтось там бачив е, таких е, героїв, які, ну, точно сиділи вже, тобто це якісь колишні зеки. Е, ще є інформація, що п'яні добровольці б'ються один з одним і сплять у кущах. І от що я хочу запитати. На тих відео, які ми побачили, так, де, ну, ми можемо побачити, як перекидають цей третій армійський корпус, там є нова техніка. І ми тут говоримо, ну, і про танки Т вісімдесят Б В, Т дев'яносто М, ну і інша техніка. Як ви пояснюєте, як оцим, ну, найманцям так можуть дати отаку новітню техніку? Яка тут логіка?
Ну, логіка тут дуже проста і вона абсолютно вірна. Справа в тому, що яка тут якість виконання цієї логіки. Якщо, дивіться, якщо вони формують корпус найманців і рахують їх найбільш мотивованою піхотою, найбільш мотивованою силою, то треба віддати їм най, найліпше озброєння, яке є на сьогоднішній день у Російській Федерації. Справа в тому, що Муліна – це перша танкова армія. І е, це от та танкова армія придворна, яка охороняє Москву, і е, в якої знаходилися в тому числі і е, парадні комплекти техніки, е, які приймали участь у парадах на Червоній площі. І це, я вам скажу так, це останній резерв е, сухопутних військ е, Російської Федерації. Якщо вони вже витягли з боксів останні, останні оці Т дев'яносто, ми давно їх вже не бачили на, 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 наших, на нашій території. От, е, якщо вони витягли з боксів Т вісімдесят Б В М, це теж остання модернізація танку Т вісімдесят, то це говорить про те, що резерв, останній резерв іде, е, іде в бій. Але, е, знову ж таки, як завжди, в Росії хотіли як ліпше, а отримали як завжди. І якість цих найманців, вона виявляється набагато нижчою, чим повинна бути. Немає там ідеологічно підкованих людей. Як казав колись Салтиков-Щедрін, розбудіть мене через сто років і спитайте, що коїться у Росії, я скажу, п'ють і ворують. От, так от, от це саме і відбувається. Наверху, я більше чим впевнений, в Генеральному штабі на папері там ідеальний боєздатний корпус, який повинен там кардинальним чином змінити ситуацію на одному з оперативних напрямків, скоріш за все на Донецькому, а в житті сплячі під кустом добровольці цього корпусу.
Ну от, якщо говорити про тверезу голову, також вчора з'явилося таке повідомлення від військового Володимира Регеші, він, його позивний Санта, він саме зі своїм підрозділом перебуває в Пісках, так, і ми розуміємо, що там, ну, дуже важка ситуація. Ну і от він, він і застерігає від того, що, ну, давайте не говорити про постійно, що ми перемагаємо, щоденно звільняємо міста та села. Ну, цитуючи його, от, наприклад, саме в цьому селищі дуже тяжка ситуація. Він, я тут процитую, тут наш останній рубіж, остання вулиця, що втримується над зусиллями. І на контрнаступ надії замало. От це саме він написав, так? І також є думка про те, що, ну, от якщо е, Збройні сили України втратять контроль над Пісками, так, то це полегшить ворогові вихід з півдня е, від траси М нуль чотири до Авдіївки та відкриє шлях до Покровська. Як можна оцінити Чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою, от якою є стратегічна, тактична, скажімо так, цінність цього селища Піски?
Справа в тому, що там така ситуація склалася, що кожний населений пункт є м, таким вузловим в плані побудови оборони. І дійсно, якщо вони беруть Піски, вони виходять на тактичний простір і можуть розвивати свій наступ в будь-якому напрямку. Тому утримання ось цих населених пунктів є на вкрай важливим для Збройних сил України. Але ж, бачите, у нас, наскільки я розумію, не вистачає резерву для того, щоб підсилити ці частини або ну, хоча б підтримати їх вогневими засобами. Ми підтримуємо по мірі необхідності, по мірі складання там або по мірі, по мірі того, як ситуація стає е, критичною, тоді, да, тоді ми починаємо приймати міри по посиленню е, цих підрозділів або е, наданню їм вогневої підтримки з боку решти Збройних сил України. Нас, нам особливо розгорнутися там, ну, дуже важко, я так, я так розумію. А, мабуть, в зв'язку з тим, що зусилля Збройних сил зосереджені на, на якихось інших напрямках.
Ну так, ну от ми бачимо південь зараз дуже активно, Збройні сили України там працюють. Хоча, ну от вчора повідомлялося, серед іншого, голова Луганської О В А Сергій Гайдай повідомляв про те, що в окупованому Сватовому знищено перевалочний пункт рашистів. Ну і що там були і люди, і техніка, і боєкомплект. Я знаєте, ще що хотів у вас запитати? Ми серед іншого вчора бачили е, таку бавовну е, в Фіоленті, біля мису Фіолент. І там, ну, здається, що офіційна все-таки думка щодо цього, це те, що росіяни намагалися випустити ракету Пі вісімсот «Онікс», і що вона, ну, вибухнула саме там у місці, де її випускали. Також є думка, що це, можливо, по Одесі вони хотіли її запустити. Про що це нам говорить? Що з ракетами щось не так, з росіянами щось не так? Чи може це ставатися частіше?
Ну, я думаю, що це чергова брехня з боку Російської Федерації. Чому? Тому що за повідомленням місцевих жителів, там вісім разів така ракета вибухала. Ну, так, виходить.
Тобто, ну, вона взлітала, падала, і взлітала і падала вісім разів, так.
Тому що нарахували, да, злітала і падала вісім разів. Ну, що місцеві нарахували до, до восьми вибухів в районі миса Фіолент. Ми знаємо, що там є військові об'єкти, ми знаємо, що там є система П П О, яка прикриває в тому числі і Євпаторію. Тому цілком можливо, що там е, не, не П вісімсот, тим більше, що ракети П вісімсот «Онікс» е, доволі, е, доволі не така вже стара ракета, і вони доволі часто застосовували проти Одеси і проти Миколаєва. Це ракета берегового ракетного комплексу «Бастіон», от, яка може, це протикорабельна ракета, але вона може бути застосована для ураження цілей на суходолі.
Ну от серед іншого, ще хочу з вами, якщо ми тут говоримо про тимчасово окупований південь, ми бачили, що вчора був обстріл Енергодару. Ми бачили те, що там, ну, постраждали два райони. Серед іншого, ми розуміємо, що це от вперше відбувається. Росія, зрозуміло, каже про те, що це робимо ми. Для нас немає ніякого сенсу, і самі жителі міста кажуть про те, що це було з такої промзони Енергодару, тобто там немає українських військ. І ми так розуміємо собі, що це відбувається перед тим, як місія МАГАТЕ має відвідати е, Запорізьку атомну електростанцію. От, ну, це дивне запитання, можливо, воно, ну, я неправильно що адресую його до вас, але е, е, чи можемо ми собі таке уявити, що оця місія МАГАТЕ може не помітити військову техніку на атомній електростанції, може написати якийсь позитивний відгук, в тому сенсі, що ми вже розчаровувалися в ООН, в Червоному Хресті, в Amnesty International. От чого нам чекати від цієї місії МАГАТЕ, на вашу думку?
Ну, судячи зі, дивіться, обстріл Енергодара, на мій погляд, це спроба дегумані, дегуманізації України для того, щоб місцевих, роздратувати місцевих жителів і переконати їх в тому, що це Україна, щоб напередодні приїзду місії вони розповіли, що Україна постійно обстрілює і місто, і електростанцію. Справа в тому, я думаю, що на час відвідування місії, якщо Росія все ж таки наважиться пустити, сьогодні там Пєсков заявляв, що є дуже великі проблеми стосовно відвідування місії, вони е, хочуть, щоб вона їхала через територію Росії, а не через територію України. Так що подивимось, коли вони її допустять ще. Це перше питання. Друге питання, я думаю, що на час відвідування місії на території самої станції техніки озброєння російських військ не буде. І самих військ теж не буде. Можуть бути люди переодягнуті в цивільне, це співробітники Еф Ес Бе і колаборанти, які погодилися приймати участь в цьому спектаклі. Там планується е, така собі, ну, ціла постанова, постановка театральна, в тому сенсі, що будуть люди переодягнені в форму співробітників станції, які повинні е, членам місії МАГАТЕ розповідати, як їм стало гарно, що їх звільнила російська армія, що вона їх охороняє там і обороняє. І тільки ми погані українці, ми обстрілюємо цю станцію. Навіть вплоть до таких постановочних е, трюків вони е, на сьогоднішній день готові вдати. Готують, до речі, такі постановочні трюки. Але, судячи, я дивився склад місії, скажу так, що там представники тих країн, які зацікавлені дати більш-менш об'єктивну о, характеристику. Це перше. І друге, основний упор місія буде робити на стан е, самих реакторів і самої електростанції. Вони повинні оцінити ризики е, стосовно безпек, безпекової ситуації на Запорізькій атомній станції. А те, що там, ну, вірити чи не вірити в наявність російських військ, я думаю, що тут немає навіть сумнівів в те, що вірять. Всі вірять на те, що там російські війська. І, до речі, Пєсков сьогодні сказав, що не про яку демілітаризацію території станції взагалі не може йти мова.
Ну, зрозуміло, тому що так, вони просто мають її передати Україні, тому що саме це територія українська. Останнє, що тоді запитаю, трошечки часу ще нас залишилося в ефірі. От серед іншого, ми тут говорили з Олександром Азаровим, він є засновником ініціативи білоруських силовиків проти Лукашенка. Ця ініціатива має назву «Байпол». І от вони е, моніторять те, що відбувається в телеграм-каналах білоруських військових, там і сили П П О, і оці повітряні сили, і радіо, радіотехнічні війська. І от він каже про те, що ну нібито там білорусів психологічно, як мінімум, готують до вторгнення в Україну. Ну, тому що постійно їм пишуть про те, що треба допомогти знищити нацистську заразу, що от те, що ми перемогли у сорок п'ятому році, зараз це в Україні. Чи варто нам через це турбуватися, чи варто нам на от таке звертати увагу?
Не звертати увагу ми не можемо. Турбуватися варто. Справа в тому, що там є частина війська, білоруського війська, яка контрактна. От ця частина більш, більше налаштована на те, щоб прийняти участь на, в цій війні на, на боці Російської Федерації. Та частина, яка призовна, вона більш схильна до, ну так, принаймні нам повідомляють опозиційні джерела в самої Білорусі. Тому о, ситуація там о, більше на користь неприйняття участі у війні. Вони не хочуть жодної війни на, е, е, і участі в неї. Але е, не, не варто не, не приділяти цьому уваги. Треба, треба пильнити і треба бути готовим до будь-якого розвитку ситуації.
Пане Олеже, дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю нашим слухачам, з нами на зв'язку був Олег Жданов, військовий експерт. Ми говорили і про те, що відбувається на Херсонщині, ну і серед іншого також е, говорили і про Схід, і про Білорусь, загрозу звідти.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.